Я тоді так і є.
Рижков Анатолій Олександрович.
Добрий день.
Ну, туди ближче.
Можна ближче?
Так, так, звісно, що звісно.
Будь ласка,
Доброго дня, Анатолій Олександрович.
Да, добрий день. Как вас? Ну, в мене питання викладені письмово для кращої комунікації.
Угу.
А передусім необхідність зустрічі з вами як з керівником військової адміністрації була викликана тим, що немає зворотнього зв'язку з жодною з військової адміністрацією належним чином облаштовано. І всі письмові звернення, які були направлені на вашу адресу, деякі були в формі відписок, деякі зовсім залишені без відповіді належної. В зв'язку з чим і виникла така необхідність спробувати в черговий раз налагодити якісь спілкування, в даному випадку за рахунок прийому громадян.
Угу. Угу.
Також виникає питання стосовно можливості здійснення цього прийому громадян в дистанційному порядку, дистанційному.
Якому? Ну, у нас законодавцем те, що мені роз'яснюють зараз, ми не можемо.
Ну, хотіли б мені почути тих роз'яснювачів, які вам роз'яснюють. Це питання не до вас, а питання до самої організації зустріч, тому що згідно розпорядження пана Гайдая, на яке ви посилаєтесь, жодної можливості проведення е, прийому громадян неможливо, тому що він обмежив це. І можливість спілкуватись дистанційно чітко передбачено і не обмежено жодною нормою права, яка є. До чого я це веду? Тому що більше ста п'ятдесяти тисяч мешканців Луганської області розкидано по всій Україні. І питання є у кожного. І кожен має право задати це питання особисто або дистанційно. І проїхати, наприклад, мені двісті кілометрів сюди приїхати, зараз повертатись. Хоча ви всі перебуваєте тут на місці, і облаштувати спілкування через Skype, через Zoom, через будь-який спосіб, я думаю, не буде великою працею для відповідного органу.
Добре.
Якщо можливо, врахувати це прохання
Да, я записав. Мгм.
і скасувати або внести зміни в розпорядження пана Гайдая, на яке ви посилаєтесь, тому що згідно графіку, який ним затверджено, там є примітка про те, що на період військового стану приймання громадян скасовується.
Да, воно скасовується, призупинено, не скасовується,
Призупинено, не скасовано.
Да.
а призупинено, ну, е, от те, що ви кажете, що ну, ви достукатися не можете. Я для цього, власне кажучи, і відновив, щоб можна було зустрітися і почути.
Да, да. Ну, я в, в, в так трохи абстрактно зазначив про незручності, тому що не кожен громадянин має можливість приїхати на особисту зустріч.
Угу.
Тому, ну, далі вже, якщо можливо, по суті висловлених питань.
Угу.
Неодноразово звертався на ім'я керівництва Луганської військової адміністрації стосовно облаштування місць компактного проживання в місті Кропивницькому. Це як один із вже фактично відпрацьованого проєкту, однак, на жаль, жодної зворотньої інформації на мою адресу з боку військової адміністрації надано так і не було.
Угу.
Посадовці здійснюють переписку з Кіровоградською обласною адміністрацією, пишуть якісь зустрічі, обговорення, і це вже йде шляхом другого року спілкування.
Угу.
Пан Сурай за перший рік відповіді зовсім взагалі проігнорував цю ініціативу, а другий рік все ж таки на намагання їй достукатись, все ж таки це справа рухалась з міста. І вже б можливо було це питання вирішуватись.
Це ви маєте на увазі про...
Гуртожитки Центрального українського університету.
Ні, я Н К П розумію, що таке.
Да.
Я розумію, що таке Н К П. Ну, наскільки я знаю, по Кіровограду у нас там є по Лисичанській громаді, якщо я не помиляюсь, об'єкт один раз об'єкт.
Так, звісно. Це я вас ігнорую, так ви кажете?
Так, так. Тому що перше,
Підтвердження, підтвердження дайте мені особисто, якщо можливо. Про ігнорування.
ви маєте на увазі е, ігнор?
Ігнор, як ви сказали. Так.
Добре. Ви думаєте, що е, я голословний з цього приводу?
Ну, я ж вас не перший рік знаю.
Так, звісно.
Ще з міста Лисичанська.
Да.
Знаю, знаю, чим ви займаєтеся, як ви займаєтеся, як ви викривлюєте вашу інформацію однобічно.
Так, так. Угу.
Тому, будь ласка, якщо є факт.
Да, без питань.
Вибачте, пане голово.
Я вам просто наведу звернення, які були адресовані на військову адміністрацію. І, якщо дасте час, знайду вашу відповідь по першому зверненню.
Як ви зазначили, що це нікому не цікаво.
Ну, окремо потім, коли ви плануєте.
Ну, якщо ви бажаєте і головуючий дозволить це приклад зробити, я це зроблю, це не питання зовсім.
Потім ви покажете мені.
Давайте дивіться, я проще скажу. Давайте ви, от, ви сказали там про ігнорування, ви дайте мені, будь ласка, я думаю, що це не буде для вас проблема, надати ті номери листів, які ви відправляли, ну, ваші ісхідні хоча б відколи, щоб ми підняли і подивилися.
Угу.
Про...
Стосовно, ну, тобто загальну переписку я розумів, що це питання виникне, тому зараз вся ця переписка в мене з собою, стосовно звернень, стосовно відповідей, хронології.
Угу. Да, щоб ми розібрались просто, може, можливо, я ж не, я ж навіть не дійшов, можливо, десь не дійшло, можливо, ну просто не дійшло, але я сумніваюся, що без розгляду щось залишиться, ну, ще раз подивимось.
Да. Да, добре. Ні, дивіться, питання без розгляду згідно вимог діючого законодавства. Документ зворотній отримано, однак зміст.
Я кажу, без розгляду залишилося, я не сказав, залишили без розгляду.
Ні, тобто це питання воно було, відповідь отримано, однак ця відповідь, вона ну, просто ні про що.
По, давайте по Олег Олександрович, по Кіровоградській області, по, по містах. Що у нас по Кіровоградській області? По ем ка пе?
А, пане голово, там окремо на сьогоднішній день, там, де пан Рижков звертався по а, будівлі, яка належить Національному університету державному, окремо було доручення ваше, і ми окремо робили вивчення цього питання. Є там певна можливість розміщення триста двадцять осіб переміщення, ну близько так, ми розрахунок зробили.
триста двадцять? Угу. Угу.
Вартість попереднього ремонту державної а, власності складає близько п'ятдесят мільйонів гривень, тому що з зовнішнього вигляду будівля більш-менш цікава, але внутрішня частина, ну, там як війна пройшла, там, там живого нічого немає.
Угу. Це ми про ту дев'ятиповерхівку?
Так, так, звісно.
Це та, що під грант іде?
Та ні, це, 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 це готується під програму.
Ну, то, що це, що готується під програму?
Ми за вашим дорученням підготували листа і вже отримали відповідь від а, голови а, обладміністрації Кіровоградської.
Угу.
двадцять п'ятого липня буде спільна нарада, там, де ви а, сказали, будете приймати участь щодо розгляду цього питання по суті. Це ми про той будинок, який а, казав пан Рижков в своєму зверненні. Попередньо ми його зробили оцінку.
Ну, так це ви мені, це, я вибачаюсь, Анатолій Олександрович, це той будинок, про який ви писали, здається, лист у вас місяць назад був до мене?
Да. Так.
Ну, вже до мене, наскільки я пам'ятаю.
Ну, особисто до вас так. Саме до...
Ну, ну давайте.
Ну, ми ж, ви ж представляєте відповідний орган.
Ні, без питань. Я ж просто, якщо по тому листу, який ви звертались до мене, то Я вам розказую, що виїхали туди, подивились, прорахували.
Да, саме по тому листу це...
Зараз двадцять п'ятого числа у нас онлайн буде засідання з головою Кіровоградської О В А, і ми спільно будемо вирішити це питання, тому що ну, п'ятдесят мільйонів ми не потягнемо самі, якщо викинути на одну будівлю, я вам чесно скажу.
Так, я, я в курсі, да. Я знаю це.
Тим більше на будівлю, яку ми не купили, а відремонтували для когось і потім з чим повертатися так. Я розумію, якщо ми купуємо будівлю під лікарню, ми розуміємо, що ми зможемо її потім продати і ці кошти знову ж таки повернути в громаду. Це одне питання. І зараз тому будемо вирішити ми разом, а разве ця будівля не йде під проєкт на ремонт?
Ні. Ні.
Не подавали ми її?
Це державна власність. Це ж взагалі ми через фонд держмайна, через Міносвіти.
А, да, да, точно, да, точно, да, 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 да.
Ну, я не знаю, доповідав вам чи ні, стосовно е, спілкування з МОМ стосовно цієї будівлі.
Угу.
Є відповідні напрацювання саме з ними. І вони е, попередньо дали свою згоду стосовно участі в реконструкції даного е, приміщення, здійснення витрат на супроводження і е, остеклення, здійснення ремонтних робіт. Вони навіть вже зробили ці ремонтні роботи, деякі змінили металеві труби на пластикові системи опалення.
Угу.
Тобто сума п'ятдесят мільйонів – це, можливо, загальна вартість реконструкції, ну, ремонтних робіт. А кінцева вартість, вона може бути зменшена за рахунок участі донорів, відповідно.
Ну, без питань, ми так і робимо зараз всюди.
Тому в даному випадку і я підіймаю це питання стосовно первинної бездіяльності, тому що рік вже пройшов, а це питання було піднято ще прошлого року.
Ну, вибачте, я за рік не можу відповідати. Я відповідаю з того моменту, як...
Ні, я я обґрунтовую вам, чому викликано е, саме такий виклик і такий посил до вас.
Да, я зрозумів. Я, здається, вам в останньому листі відповів те, що якраз за місяць ми зробили. Те, що ви звернулись до мене, те, що ми зробили.
Да.
Ну, те, що я бачу, і те, що я роблю. Це одне питання. Друге, по... Там Лисичанська громада у нас зайшла і Сєвєродонецька громада, по-моєму, щось зайшла, да, по будівлі? Ні, ви ж по Дніпру зайшли мовом, да? Mm. Ну, це по М К П, те, що ви кажете.
Ну, тобто двадцять п'ятого буде відповідно чергове спілкування, ну, ще перше спілкування все ж таки.
Ну, це взагалі буде перше спілкування моє з головою, з адміністрацією якраз з цього приводу.
Да.
Ви ж розумієте, що територіальність не наша, постанова чітко визначена, хто відповідає за це.
Так.
І якби ми ж на це і спілкуємося. Тому я їздив і у Львов, я спілкувався якраз з головою для того, щоб просувати ті питання по ремонту мешканців.
Угу.
Те ж саме також спілкувалися тут у Дніпрі, те питання, яке піднімалося по внутрішньо переміщеним нашим особам. Ну, тут же ж рішення, ви ж повинні розуміти, що приймаю не я, а приймає згідно постанови голова тієї громади, в яку ми їдемо.
Да. Ну, стосовно цього питання також є відповідні е, дії, здійснені е, посадовими особами Луганської обласної адміністрації щодо внесення змін в постанову чотириста дев'яносто п'ять щодо розподілення е, житла.
Велике дякую за те, що здійснений проєкт, за те, що направлено відповідний запит. Однак,
Це ви маєте по коригуванню, що ми маємо відповідати?
да, те, що
Я вам більше скажу, це тільки, це тільки один із проєктів. Ми чотири вже направили, тому що ми, ми чітко розуміємо, я також з нардепами спілкуюся, що якщо ми віддамо наших громадян, які є внутрішньо переміщені зараз на відкуп, скажімо так, і на заботу тих областей, які їх, дякувати їм, прийняли, ми залишимось без громадян, з ким ми будемо повертатись тоді на Луганщину.
я знаю. Ну, от
Тому ми і пишемо ці всі проекти для того, щоб нам відкрили в кожній постанові.
питання перше стосовно вдячності за відповідне реагування і зустрічне питання, оскільки це звернення було здійснено ще прошлого року. І жодної дії з боку певних посадовців центрального апарату влади здійснено на сьогоднішній день не було. Ні Кабмін, ні Мінтот, ніхто з них, на жаль, далі цю ініціативу не рухає з місця.
Яку ви маєте на увазі? Про передачу прав нам?
Про внесення змін до відповідної постанови, проєкт, який вам, вами було направлено, о,
Я, по-перше, ну, роботу Кабміну не можу коментувати, як і Верховну Раду, ви ж розумієте.
питання, я розумію.
А те, що ми рухаємо це питання постійно, і я не скажу, що воно не рухається, я вам чесно скажу. Ось буквально на минулому тижні якраз зараз йде повністю і при Ірині Андріївні, і при інших керівниках міністерства йдуть постійні ради щодо виплат В П О, щодо компенсації, щодо житла В П О, щодо М К П якраз на рівні взагалі перших осіб. Тому я, не, я чесно, я не можу сказати, що тут нічого не робиться.
За моїм запитом я попросив надати всю документацію стосовно порядку вирішення питання розподілення житла.
Да.
Мені було надано звернення, були надані проекти і супровідний лист. Виходячи з цієї відповіді, я можу робити висновок про те, що окрім звернення і здійснення проєктів, жодної документації по цьому питанню в адміністрації немає.
Я зараз не зрозумів питання. Це що ви маєте на увазі?
Я е, питання ставлю те, то, те, що ви звернулись як орган щодо вирішення питання по розподіленню житла, і до сьогоднішнього дня це питання ніяким чином не вирішується.
Угу.
І адміністрація не здійснює нагадання відповідним органам щодо вирішення цього питання. Оскільки за моїм запитом мені надана лише була відповідь стосовно подання і проєктів, а питання звучало: прошу надати інформацію щодо вирішення питання. Виходячи з цього, я роблю просто висновок. Оскільки на запит надана відповідь, що адміністрація, окрім здійсненої роботи і направлених проєктів, більш не здійснює ніякого контролю щодо виконання цієї проєкту. Я, я розумію про те, що ніхто не здійснює контроль діяльності Кабміну. Однак нагадувати фізичній особі або керівнику обласної адміністрації – це трохи є різні речі. А без цього питання жодна зараз ініціатива, яку ми, ну, обговорюємо, вона не має ніякої перспективи. І придбання житла в тому числі, і ніякого так не, також немає.
Я вибачаюсь. Да. Трохи пізніше.
Вибачаюсь.
З цього приводу просто є питання стосовно відсутності контролю щодо цих дій, тому що ви ближче до певних органів, чим будь-хто.
Відсутності контролю ви маєте до державної влади?
Нагадування, написати ще раз, щоб воно...
Я вам от чесно, дивіться, я вам чесно скажу, у мене нагадування по деяких питаннях я пишу не раз, але для того, щоб не займатися перепискою, ну, більше вживу ми спілкуємося, і якраз ці питання, вони постійно на онлайн основі, я можу вас запевнити, з адміністрацією, з Кабміном проговорюються, тому що, ви ж розумієте, дуже багато є питань, і, ну, я не можу коментувати там дії Кабміну, робиться, є наради, є рішення, є завдання для них, але ви ж розумієте, не я приймаю це рішення. І коментувати, чому там так, ну, я ж не можу.
Ну, тобто це питання не вирішується.
Чому не вирішується? Вирішується.
Ну, прошлий рік звернення питання, до сьогоднішнього дня це питання ніяк не, не рухалося з місця.
Ну, дивіться, я два місяці, трохи більше двох місяців, я займаюся цим питанням.
Окей, добре, окей, добре, пусть буде так.
Ну, я ж, ви знаєте, тут питання не пусть буде так. Ну, я прийшов і всі питання, які є, ну, вибачте, дуже багато питань було.
Е,
Були питання в простої люди, підняли. Були питання, нема куди прийти, зробили офіс. Були питання, нема прийому громадян, зробили. Були питання М К П нема де селити, будь ласка, є е, питання по допрацюванню гуманітарки до її більшого оснащення, ну так за цим всі працюють. Ну ви зрозумієте, зараз також е, той, хто скаже, що зараз легко вирішити вопрос гуманітарки, ви самі її займаєтесь, скажіть мені, що це легко.
я знаю прекрасно це питання.
Ну, так це ж теж, це не один день. І ті ж самі виплати, і те ж саме, ну, питань же ж куча.
Я лише звертаюсь до вас з проханням здійснити якийсь контроль щодо цього питання, оскільки будь-які дії щодо розподілення житла, яке придбається або буде ремонтуватись, вони не мають правового підґрунтя, тому що розподілення цього житла, згідно цієї постанови, військова адміністрація не має права.
Да, дякую.
Окрім, якщо це буде здійснено приймаючими громадами.
Звісно, звісно. Стоп, дивіться, це якщо немає інших меморандумів з приймаючою громадою. Тому що я, наприклад, можу сказати по Львову, то що ми зараз виходимо на фінальну з МОМом, тим же самим, і з Львівською громадою. Ми виходимо, у нас є чітко розподілені цифри. Чому ми підняли якраз питання про те, що якщо ми щось будуємо, тим більше з вкладенням наших коштів, то ми повинні якось цей процес контролювати.
Стосовно витрат керівників місцевих військових адміністрацій.
Угу.
Неодноразово це питання підіймалось, і в даному випадку є невирішення питання щодо Сардинської військової адміністрації, Лищанської військової адміністрації. Щодо Лищанської військової адміністрації, вони придбали...
Тривога?
Да.
Вибачаюсь, згідно нашого...
Так це вже відбой, відбій,
А? Це відбой?
Нет.
це відбій вже.
Це тривога. Я вибачаюсь, згідно положення, я підписав для свого складу, я не можу тримати особовий склад, у вас в будівлі
Тревога.
Угу.
є визначені місця тут поблизу для <coughs> укриття під час повітряної тривоги, тому попрошу перервати нашу зустріч і я